Надруковані у час війни в Івано-Франківську український історик та політик Володимир В'ятрович презентував дві книги «УПА. Історія нескорених», а також «Наша столітня». Детальніше про ці видання у матеріалі моїх колег.
УПА «Історія нескорених». Ця книжка вперше вийшла у дві тисячі сьомому році. На сьогодні це вже четверте видання, яке друкувалось у Харкові.
Хотіли зробити книжку, яка дозволить під однією обкладинкою дати ключові відповіді на питання, чому і як була створена Українська повстанська армія, як і за що вона боролася і яких результатів досягнула. Тобто все, що ви хотіли знати про УПА, але не хотіли читати там десятки томів. Тому е, ми вирішили, власне, зробити це невеликою багатоілюстрованою книгою. Е, великою вона таки тільки за форматом, я насправді, насправді досить, досить легко читається, вона багатошарова, тобто там, крім головного наративу, є ще додаткові тексти з документами, з спогадами, дуже багато ілюстрацій, багато фотографій.
Ще одна книга, яку презентував Володимир В'ятрович «Наша столітня». Ілюстрації до неї створював художник Нікіта Тітов.
Я спробував в цій книзі пояснити події, які відбуваються зараз, через нашу столітню історію, через нашу війну з Росією, яка, на мою думку, почалася ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після першої спроби українців проголосити свою незалежність. І мені здається, що якраз такий погляд через минуле, він дає можливість зрозуміти дуже багато чого з сьогодення і навіть, можливо, трошки з майбутнього зрозуміти, чого можна очікувати від Росії в цій війні.
Поштовхом до написання цієї книги, розповідає історик, фраза, яку часто можна було почути від українців на початку повномасштабного вторгнення.
Хто міг подумати, що почнеться ця війна? Так от, насправді вся історія кричала, що ця війна не могла не початися. І, власне, цією книжкою я хотів показати те, що, чого, на жаль, багато українців не хотіли бачити. Як ця війна назрівала і як Росія не збиралася залишати Україну в спокої.
Ці книги були презентовані вже в декількох містах України. У планах автора – охопити всю країну.